Байден думає більше про Україну і про українців, ніж про американців.
Вона звинуватила Трампа у тому, що він насправді не знає, як швидко завершити війну Росії проти України.
Україна буде і надалі використовуватися республіканцями в цьому контексті аж до кінця президентської кампанії.
Окреслення мирного плану Трампа як капітуляцію.
Drill, baby, drill. Тобто давайте свердлити, свердлити, свердлити.
Америка дістанеться Марсу за президентства Трампа. Чи це міф, чи це якась, може, справді реальність? Ви дивитесь тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація». Ну а допомагатиме нам розібратися в штатній ситуації, американській передвиборчій ситуації, професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Сергію, вітаю.
Привіт, Ростиславе.
Отже, що маємо? Маємо інтерв'ю Камали Гарріс дуже престижній програмі американського телебачення «60 хвилин» на телеканалі CBS. Там вона повторила вже те, що вона говорила на дебатах з Дональдом Трампом, що якби Трамп був би президентом зараз, то Володимир Путін давно б вже сидів у Києві. Також вона звинуватила Трампа у тому, що він насправді не знає, як швидко завершити війну Росії проти України. Вона говорить, Трамп каже про те, що може закінчити це в перший день. Ви знаєте, що це йдеться про капітуляцію, каже Камала Гарріс. Отже, що маємо? Маємо окреслення мирного плану Трампа як капітуляцію. Чи це не перебільшення?
Звісно, для Камали Гарріс зараз важливо провести контраст між позицією демократів і командою республіканців. Вона, звісно, перебільшує, оскільки ми не знаємо подробиці плана Дональда Трампа. Але враховуючи той факт, що інші учасники його команди говорять про можливість якихось перемовин і мирних домовленостей, які передбачатимуть визнання де-факто здачі певних територій для Російської Федерації, саме це, можливо, має на увазі Камала Гарріс. У своїй відповіді вона також наголошує на Хартію ООН. Вона говорить про те, що успіх для України означатиме також збереження цінностей Хартії ООН. І стаття 2 Хартії ООН говорить про територіальну цілісність, про недоторканність кордонів. Тобто вона підкреслює, що за умови, на яких Україна може отримати переваги, лише вимагатимуть збереження її кордонів 91-го року. Можливо, саме про це йдеться в її позиції, яку вона окреслила в цьому інтерв'ю.
Ще один важливий момент всього інтерв'ю – це НАТО. Віцепрезидентка ухилилася від відповіді, чи підтримає вона зусилля щодо вступу України до Альянсу, і щоби, так би мовити, сказала, що Україна буде в НАТО, якщо і коли дійде до цього моменту. Якщо і коли, каже вона. Тут у Камали Гарріс своя лінія, чи вона радше йде в цьому, так мовити, загальному скепсису щодо України і НАТО, яке притаманне в останні роки Джо Байдену?
Ну, справді, вона відмовляється від надання якихось деталей. Ми знаємо, що адміністрація Байдена неодноразово виступала за те, що Україна може бути членом НАТО лише після завершення бойових дій. Насправді, в інтерв'ю Newsweek президент Байден говорив про те, що Україна взагалі не повинна бути членом НАТО. На його думку, одна з умов, на яких війна може закінчитися, це умова нейтралітету для України. Тобто навіть звучало дуже багато різних суперечливих позицій з боку адміністрації Байдена. І зараз важко спрогнозувати, яку саме позицію обійме Камала Гарріс. В цьому інтерв'ю вона обрала таку лінію невизначеності, і швидше за все ми не почуємо якихось деталей аж до моменту, коли завершиться президентська кампанія.
Цікаво, що в Україні, та й не тільки в Україні, останнім часом говорять про те, що Джо Байден ще до завершення своєї каденції, останньої вже зараз за кілька місяців, залишається до кінця січня, коли він залишить посаду, може навіть запросити Україну до Альянсу. Не дати, так би мовити, авансом Україні членство в НАТО, а просто запросити. Навіть про таке говорять. Чи це міф, чи це якась, може, справді реальність? Що за океаном про це говорить?
Ну, насправді, президент США не може одноосібно запрошувати жодну країну. Президент США може висловити політичну позицію, що він прихильний до вступу певної країни до Альянсу. Ми знаємо, що такі рішення про запрошення країн ухвалюються колективно усіма державами-членами НАТО. Це має бути консенсусне рішення. І навіть після того, як це рішення ухвалене, далі відбуватиметься ратифікація цього рішення в парламентах різних країн. Зокрема, в Сполучених Штатах Сенат має проголосувати за те, щоб підтвердити вступ певної країни до НАТО. А як ми знаємо, в Сенаті зараз дуже є серйозна суперечка, конфлікт щодо того, як взагалі будувати відносини з Україною, чи варто Україні продовжувати надавати військову допомогу. Тому навіть якщо ми почуємо якісь заяви з боку Джо Байдена наприкінці його каденції, це швидше буде його політична позиція, яка не матиме якихось юридичних чи навіть серйозних політичних наслідків.
А якою є позиція Дональда Трампа щодо питання України і НАТО і його команди?
Ну, тут варто зауважити, що Трамп, навіть коли був президентом, він підтримав вступ двох країн до НАТО.
Північна Македонія і Чорногорія стали членами НАТО саме за час президентства Дональда Трампа. Тобто, насправді, Трамп не є аж таким активним опонентом чи не виступає проти розширення альянсу загалом. Але його позиція, позиція Дональда Трампа зводиться до того, що Сполучені Штати повинні уникати якихось суттєвих фінансових витрат на утримання альянсу. Основна частина витрат має переходити на бік, має нестися європейськими країнами. І з цієї точки зору, мені здається, що Трамп, очевидно, буде виступати проти вступу України в НАТО. Про це говорив, наприклад, Джей Ді Венс. Як з точки зору того, що це великі ризики для Сполучених Штатів, так і враховуючи необхідність додаткових витрат з боку США на підтримку України.
Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським нещодавно в Нью-Йорку вихвалявся, що він також має добрі стосунки з Володимиром Путіном, президентом Росії. Він також говорив, що потрібна справедлива мирна угода у потрібний час. Але от Камалу Гарріс в інтерв'ю CBS в програмі «60 хвилин», про яке ми вже говорили, запитали, чи зустрінеться вона сам на сам, віч-на-віч з Володимиром Путіном, щоб домовитись про припинення війни в Україні. На двосторонній основі без України – ні. Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього України, каже Камала Гарріс. Трамп теж ніби виступає за те, що Зеленський повинен бути присутній на будь-яких переговорах щодо майбутньої мирної угоди. Чи не так?
Справді, тут позиція і Гарріс, і Трампа збігаються. Тобто Трамп говорив про те, що мають бути і Україна, і Росія за столом переговорів. Але цілком ймовірно, що йдеться також і про останні інформаційні повідомлення, що нібито Трамп неодноразово спілкувався з Володимиром Путіним вже після того, як він вийшов з Білого дому, після того, як він склав повноваження президента. І ці повідомлення, ця інформація з'являється саме в контексті близьких стосунків, які багато вважають, підтримує досі Трамп з російським лідером. І мені здається, що Камала Гарріс хоче підкреслити, що вона не готова вести жодних переговорів з Путіним ані щодо України, ані щодо інших питань, низки інших питань, поки українська війна не буде розв'язана.
Тепер поговоримо про стихійні лиха. Вони стали для Америки останнім часом дуже нагальною проблемою. Навіть говорять про так званий жовтневий сюрприз чи жовтневу несподіванку, яка притаманна ледь не всім американським виборам. І говорять про те, що такою несподіванкою може стати саме оцей буревій, який зараз суне на Америку.
До речі, щойно завершив свою, так би мовити, удар по півдню Америки буревій Гелена, і там понад 200 загиблих на півдні Сполучених Штатів Америки. Зараз суне на Флориду Мілтон буревій. Кажуть, що навіть Джо Байден говорив, що це, можливо, найпотужніший буревій за останні століття, за 100 років. От Байден навіть поїздку на Рамштайн скасував до Німеччини, де мало бути засідання щодо виділення нової військової допомоги України саме на рівні глав урядів і держав. Тобто саміт мав бути навіть в Рамштайні, він перенесений. Ну а от в інтерв'ю Fox News Дональд Трамп говорить про те, отже, ми маємо майже 300 мільярдів доларів для України, а вони пропонують людям 750 доларів для негайної допомоги у зв'язку із найгіршим ураганом, який будь-хто коли бачив, каже Дональд Трамп. Отже, він навіть побував у Північній Кароліні, яка постраждала, але є оцим от мінливим штатом, від якого будуть залежати висліди американських виборів. Що ми маємо? Ми маємо, мабуть, десь в раза півтора цифру перебільшив Дональд Трамп військової допомоги США України. А чи не так? Тобто як тут математика клеїться щодо американської допомоги?
Ну, за офіційним звітом американського уряду 170 мільярдів було надано Україні з моменту початку війни у 2022 році. З них 100 мільярдів було надано безпосередньо українському уряду. Тобто ми можемо говорити, що справді принаймні в півтора рази, а можливо і навіть в три рази збільшена ця цифра Дональдом Трампом. Але тут також важливий контекст. Він говорив в присутності великої кількості інших виборців. Під час цього інтерв'ю вони сиділи і слухали. Тобто, очевидний був елемент популізму. Трамп хоче підкреслити, що ми даємо гроші іншим державам, це його улюблена тема, а не витрачаємо гроші на власних громадян. І звісно, що тут є очевидний привід: буревій, велика кількість знищених будинків, люди, які залишилися фактично без домівок. Тобто він бачить політичну можливість для того, щоб підкреслити, наскільки недалекоглядною, наскільки байдужою є адміністрація Байдена до звичайних громадян, і використовує Україну як контраст, що нібито Байден думає більше про Україну і про українців, ніж про американців. Ми повинні бути готові до того, що Україна буде і надалі використовуватися республіканцями в цьому контексті аж до кінця президентської кампанії.
Яким буде вплив цього буревію вже другого, який вдаряє по південному сходу Сполучених Штатів, на виборчу кампанію?
Ну, особливо другий буревій, який зараз наближається до штату Флорида і до інших штатів, він може зіграти певну політичну роль, оскільки ми бачимо певне зволікання в адміністрації Байдена в тому, щоб надавати допомогу, і республіканці підкреслюють, наскільки Інші прихильники Трампа, наприклад, Ілон Маск, готові підтримувати людей, які страждають від цього буревію. Ілон Маск сьогодні заявив в соціальній мережі про те, що він надає Starlink зв'язок, комунікацію через супутники безплатно для людей, які знаходяться в епіцентрі буревію. Ілон Маск є частиною кампанії Дональда Трампа, і це вказує на те, наскільки Дональд Трамп намагається використати своїх прихильників для того, щоб показати людям, які живуть в зоні цього надзвичайних природних явищ, в зоні буревію, наскільки він готовий підтримати їх на відміну від Джо Байдена.
Про Ілона Маска ми ще поговоримо, а зараз про те, ексклюзив, власне, «Голос Америки». Вони процитували чільних представників спецслужб Сполучених Штатів Америки, які говорять про те, що і Росія, і Китай, і Іран, і навіть Куба, маленька Куба, яка є сусідкою Америки, намагаються впливати на вибори в США, зокрема і до Палати представників, і до Конгресу загалом, і на президентські, звичайно. І вони пишуть, що Росія ставить на Трампа, а Іран на Гарріс. Як тут, чому ставки Росії може бути на Трампа, чому Трамп може бути вигідний Росії, а чому Камала Гарріс може бути вигідна Ірану?
Справді, йдеться про втручання не лише Росії, Ірану, йдеться також про втручання Китаю. Про це заявляють державні посадовці, про це заявляють приватні компанії. Наприклад, Microsoft видав окремий звіт, в якому деталізуються безпосередньо приклади того, як відбувається втручання з боку цих країн. І насправді немає якоїсь чіткої координації між Іраном, Китаєм і Росією. І справді ми бачимо, що Росія намагається підтримати одного кандидата, в даному випадку Дональда Трампа. Іран намагається підтримати Камалу Гарріс. Ми знаємо, що Іран відчуває особливу загрозу з боку Дональда Трампа. Дональд Трамп виступав з заявами про те, що необхідно атакувати Іран, що треба жорсткіше відповідати на атаки на Ізраїль. Тобто, з точки зору Ірану, Дональд Трамп є найгіршим кандидатом для них, найнебезпечнішим. Росія, з іншого боку, підігрує кампанії Дональда Трампа. Ми бачимо, що заяви Дональда Трампа, очевидно, викликають велику симпатію або позитивну реакцію в Кремлі. І серед прикладів такого втручання наводиться, наприклад, велика кількість фейків, які поширюються в соціальних мережах, в яких Камала Гарріс чи інші кандидати, інші представники різних компаній говорять речі, які насправді не є справжніми. Вони виступають, висловлюють якісь позиції, які вони не підтримують, які є контроверсійними, або Наводяться приклади також конкретних осіб, які говорять про те, що, наприклад, Камала Гарріс вчинила якісь злочини, і ці особи говорять від імені певних засобів масової інформації, які, як виявляється, потім не існують. Отже, ключову роль в цій дезінформаційній кампанії відіграють соціальні мережі. Багато з цих фейків з'являється спочатку в Телеграмі, далі вони перекочовують в мережу X, тобто це колишній Twitter. І в цій мережі X, мережі Елона Маска, власником якої є Ілон Маск, вони особливо поширені. Якщо ви відкриваєте X, ви бачите дуже багато схожих відео, яких мільйони переглядів, і багато з яких насправді є несправжніми, є фейковими, чи ці відео генеруються російськими ботами, чи якимось іншими, це важко встановити. Але поле для діяльності російських спецслужб, очевидно, дуже широке зараз.
3 місяцями після замаху на нього Дональд Трамп поїхав до штату Пенсильванія, в містечко Батлер, де був липневий замах на нього скоєний. І він там виступав на мітингу, були безпрецедентні заходи безпеки. Навіщо цей був крок такий у виборчій кампанії? Що він хотів цим продемонструвати?
Ну, насправді, цей день замаху середини липня – це був пік президентської кампанії Дональда Трампа. Після того, як стався цей невдалий замах, рейтинг Дональда Трампа суттєво зріс. Навіть його критики, опоненти в багатьох ліберальних засобах масової інформації говорили дуже позитивні, робили дуже позитивні коментарі про те, як Трамп відреагував на цей замах. Тобто було таке відчуття єднання навколо його кандидатури, і цілком ймовірно, що саме ця емоція, позитивна емоція навколо Трампа, вона підштовхнула Джо Байдена на те, щоб вийти з політичних президентських перегонів. Отже, Трамп, насправді, повертаючись в Батлер, він намагається повернути це відчуття, ці позитивні емоції, які були пов'язані з його таким героїчною реакцією на замах. Ми пам'ятаємо, що тоді він підніс кулак вверх, він почав кричати «Борітеся, борітеся, борітеся». Це стало одним з слоганів його президентської кампанії зараз. І коли він виступав в Батлері, він розпочав свій виступ з тих слів, на яких він завершив свій виступ в липні, на яких його виступ перервав снайпер. Слів про те, що я вам говорив про ситуацію з еміграцією. Іронічно, іронія полягає в тому, що насправді виступ перервався якраз в той момент, коли Дональд Трамп демонстрував на екрані якісь дані про зростання кількості нелегальних іммігрантів в Сполучених Штатах.
Ясно. У Батлері в Пенсильванії з Дональдом Трампом був також Ілон Маск. І він передбачив, що результат цих виборів може вирішитися за допомогою 1000 чи 500 голосів, каже він. Яка взагалі роль Ілона Маска в виборчій кампанії Трампа? Чи він є популярним, чи він є впливовим, чи до нього та сама молодь в Америці прислухається до Маска? Що ви тут скажете?
Справді парадоксально бачити ці дві фігури на одній сцені. Все ж таки ми знаємо, що Ілон Маск, він є візіонер переходу до сталої енергетики, до зеленої енергетики. Він виступає за те, щоб отримувати основну частину енергетики з сонячних джерел, наприклад. А він є власником компанії сонячних батарей. З іншого боку, ми бачимо Дональда Трампа, який любить на своїх мітингах говорити «drill, baby, drill», тобто давайте свердлити, свердлити, свердлити. Він підкреслює, що він хоче зберегти великий рівень виробництва, видобування нафти в Сполучених Штатах. І ці дві фігури, які мають такі різні погляди на перспективу кліматичних змін, наприклад, на те, якою має бути майбутня економіка, вони раптом опинилися в єдиному альянсі. Маск довгий час підтримував демократів, але зміна в його політичних поглядах відбулася десь в останні декілька років, коли після перемоги Джо Байдена в нього почали з'являтися проблеми в Каліфорнії, в штаті Каліфорнія. Він почав скаржитися на занадто велику зарегульованість каліфорнійської економіки, яку очолюють демократи. І він це все списував на те, що демократи, вони хочуть постійно втручатися в діяльність бізнесу. Він переводить свій бізнес в штат Техас, який контролюється республіканцями. І з багатьох питань він починає підтримувати позиції республіканців. Він їде наприклад, виїжджає на кордон з Мексикою. Він говорить про те, що нелегальні іммігранти в'їжджають в Сполучені Штати. Він говорить позитивні речі про ідеї щодо соціальних програм чи консервативних якихось ідей республіканців. Він виступає проти гендерних свобод, які, на його думку, нав'язують демократи американському суспільству. Тобто з'являється ціла низка питань, з яких раптом Ілон Маск стає дуже схожим в своїх позиціях до позиції Дональда Трампа. І коли раптом нарешті вони з'являються на одній сцені, лише декілька днів тому Маск показує, бере нову кепку, вдягає цю бейсболку і каже, що я є членом команди Дональда Трампа. Багато республіканців кажуть, що це є величезним, дехто вживає слово монументальною зміною в президентській кампанії Трампа, оскільки Маск імпонує багатьом дуже освіченим американцям. Маск виробляє електрокари, електромобілі, які насправді є атрибутами багатьох ліберальних виборців.
І вони вважають, що це буде апелювати саме до тієї частини демократів, які насправді ніколи би серйозно не ставилися до Дональда Трампа, особливо освіченої частини демократів. Отже, це електоральний ресурс з одного боку, з іншого боку, це також медіаресурс, оскільки платформа X, власником якої є Ілон Маск, вона поширює дуже багато відеоінформації, і на цій платформі все частіше і частіше останнім часом можна помітити багато саме трампістів. Тобто трампісти перейшли з мережі, яку контролює Дональд Трамп, «Соціальна правда», саме в мережу X. І сам Ілон Маск є активним, дуже активним в цій соціальній мережі і поширює багато відеоінформації, яка також є сумнівною за своєю якістю. Але його твіти, його повідомлення отримують десятки мільйонів переглядів. Отже, позиція Елона Маска є надзвичайно важливою, вона досягає великої кількості людей, і вона досягає саме ту частину виборців, яка насправді ніколи б не проголосувала за Дональда Трампа. Чи це матиме якийсь електоральний ефект, залишається поки що важко спрогнозувати, але враховуючи те, наскільки невелика є відрив Гарріс від Трампа, зараз всі опитування показують, що Гарріс трошки випереджає Трампа, навіть незначна кількість, незначна зміна в виборчих уподобаннях може суттєво вплинути на результат.
А ще було заявлено, що американці висадяться на Марс в наступні 4 роки, якщо Дональд Трамп переможе на вибори. Тобто Америка дістанеться Марсу за президентства другої каденції Трампа. Очевидно, йдеться не про НАСА, бо для НАСА байдуже, чи Гарріс була президентом, чи Трамп. Очевидно, йдеться про компанію Маска SpaceX, та? Тобто, що Маск планує висадити на Марс людей в наступні 4 роки, чи не так?
Так, і ми знаємо, що Трамп, він є насправді великим прихильником дослідження космосу. Саме за Трампа була відновлена Національна рада космосу. Були створені спеціальна частина Збройних сил Сполучених Штатів, яка відповідає за космос, космічні війська. Це було зроблено за президентства Трампа. І декілька тижнів тому Трамп виступив заявою про те, що за його другої каденції він хоче побачити висадку людей на Марсі. Це насправді резонує з багатьма американцями, тому що відома заява Джона Кеннеді на початку його президентської каденції про те, що він мріє, що люди мають висадитися на місяці. І в 69-му році це сталося. Американці висадилися на місяці. Це вважається дуже важливий день, дуже важлива дата в історії США, велике досягнення. І саме на цих спогадах, на цій історичній спадщині намагається Це використати Дональд Трамп, щоб показати, що в нього є своя візія того, яким буде майбутнє Сполучених Штатів, і показати, наскільки прогресивною є ця візія, на відміну від візії Камали Гарріс.
Ну і ніби це гасло його «Make America Great Again», зробимо Америку знову великою, воно ніби політ на Марс теж вписується в цю концепцію, та? Тобто престиж американський.
Так.
Правда, так?
Лідерство в космічній галузі – це, очевидно, те, що, на думку Дональда Трампа, визначає вагу Сполучених Штатів на міжнародній арені.
Дуже дякую. Це був відеоподкаст Радіо Свобода, тижневий відеоподкаст «Штатна ситуація». Закликаю вас ділитися своїми думками в чаті під цим відео. Пропонуйте теми, питання. Нам важлива ваша думка і ваші пропозиції. Будь ласка, контактуйте з нами. Це був Ростислав Хотин. На все добре.